Слава Ісусу Христу! Гадаринські жителі просять Ісуса, щоб Він залишив їхні околиці. У Євангелії від Луки чуємо такі слова. Ісус, прийшовши на Гадаринську землю, зустрівся йому один чоловік, який був одержимий злими духами. І коли Господь наблизився, духи почали тремтіти і почали просити у Спасителя, щоб він, коли виганяє їх, то дозволив їм увійти у стадо свиней, яке паслося поруч. І Христос дозволив, і коли духи увійшли у те стадо свиней, воно кинулося з берега і потонуло в озері. А жителі, які прийшли подивитися на те, що сталося, здивувалися, але замість того, щоб подякувати Богу, щоб розділити радість разом із тим бідолашним чоловіком, який був одержимий нечистими духами, як вони сказали ж самі, що легіон, тобто багато духів було в ньому, то ці жителі, бачачи цього чоловіка, який страждав, якого зв'язували ланцюгами, який жив не в домі, але в гробовищах, а сьогодні він сидить у ногах Ісусових, здоровий при своєму розумі, то замість подяки вони просять, щоб Господь залишив їх. Тому що, так виявляється, Господь невчасно їх потурбував, і їм не треба було в той час Бога. Буває так, дорогі брати і сестри, і в нашому житті. Господь неодноразово приходить, щоб нас зцілити, щоб подати нам руку допомоги, щоб відвідати нас своєю любов'ю. А ми забуваємо йому подякувати, а ми кажемо: Господи, іди від нас, бо нам ще не час з тобою жити чи з тобою спілкуватися, бо у нас свої клопоти, у нас робота, у нас земні турботи. Але пам'ятаймо, що все це дуже швидко пробігає, і все одно ми станемо перед справедливим суддею. Тому не відганяємо Бога, але навпаки, закликаємо Бога у своє життя і дякуємо Йому повсякчас за Його любов і милосердя до нас. Дякую. Слава Ісусу Христу!